Привіт! Ви на каналі Citrus. Сьогодні в нас клавіатура, яку часто шукають під дуже конкретний запит. Механіка з нормальним відчуттям натиску, але без зайвого шуму. Плюс бездротова свобода, щоб не прив'язуватись до одного сценарію. Це HATOR Skyfall 80 PRO Wireless у кольорі Grey Black із тихими перемикачами HATOR Aurum Vanila Silent і 3 мод підключенням: TFT екраном, кнобом і акумулятором на 8000 mAh. Давайте розбиратись. Почнемо з розмірів. Це формат 80%. Тут 82 клавіші. Клавіатура компактніша за повнорозмірну, але відчуття, що все обрізали, немає. На столі виглядає акуратно і руки не роз'їжджаються по ширині, як на сотці. Габарити 43 на 354 на 140 мм, вага 970 грамів. І це той випадок, коли вага реально працює на відчуття якості. Ставлю на стіл, трохи підсуваю, і вона тримається впевнено, не катається від кожного руху. Колір у нас чорно-сірий, дуже спокійний, універсальний. Під темний сетап – ок, під офіс – ок, під домашній робочий простір – теж без питань. Тут немає підставки для рук. Важливо проговорити, тому що якщо ви звикли до окремої підставки, то потрібно підібрати свою. Просто врахуйте цей момент одразу. Тут стоять механічні перемикачі HATOR Aurum Vanila Silent. Вони лінійні, попередньо змащені, і це відчувається як плавний рівний хід без клацу посеред натиску. Зараз я просто надрукую в нормальному темпі кілька речень і паралельно прислухаємося до звуку. На лінійних Silent версіях зазвичай важливо одне: щоб клавіатура не різала вухо на швидкому наборі і щоб натиск не був ватним. Тут по відчуттю натиск йде рівно, а звук тримається стримано. Саме те, що треба, коли поруч хтось працює, або коли ви самі не хочете, щоб клавіатура звучала на весь простір. Ще момент, який помічається ввечері, це згадана інтегрована лінза, яка робить підсвітку більш рівномірною. Вмикаємо підсвітку і дивимось на символи. Все читається чітко, без плям по яскравості. Поговоримо про конструкцію. Тут заявлена Gasket Mount архітектура. Простими словами, коли натискаєш, відчуття більш м'яке і зібране, бо між платою і корпусом є еластичні прокладки, які гасять зайві вібрації. Я зараз спеціально роблю серію натискань по центру і по краях, щоб відчути різницю. І натиск справді відчувається більш рівно. Далі у нас змащені POM-стабілізатори ручної обробки. Це те, що найбільше чути на великих клавішах. Зараз натисну пробіл кілька разів, потім Shift і Enter. І послухаю, чи немає дзвону і не гуляє клавіша по боках.
На таких елементах одразу видно рівень уваги до деталей, бо якщо стабілізатори зроблені абияк, ви це відчуєте за 10 секунд. І ще один момент – багатошарова система звуку та віброізоляції. Перевірити це просто. Швидкий набір на буквах, потім кілька різких натискань і слухаємо, чи не з'являються порожні призвуки корпусу. Тут задум саме в тому, щоб звук тайпінгу залишався контрольованим і приємним. Також тут є hot-swap роз'єми, тобто перемикачі можна міняти без пайки. Це реально корисно, навіть якщо ви не фанат кастомів. Наприклад, якщо з часом захочеться інший характер натиску, можна поміняти свічі, і клавіатура буде відчуватися по-іншому. Або якщо колись один перемикач почне поводитися дивно, його можна легко замінити, не віддаючи клавіатуру в сервіс. Далі поговоримо про підключення, і цікаво, як вона поводиться в різних режимах. Тут три мод. Можна працювати по дроту, можна по Bluetooth, можна по 2,4 ГГц. Я люблю такі клавіатури за те, що вони можуть адаптуватися під різні сценарії. Один режим для робочого ПК, інший для ноутбука, третій, коли хочеш мінімум кабелів на столі. Також наявний інтерфейс USB довжиною 1,8 метра. Цього вистачає, щоб комфортно дотягнутися до системника під столом або просто акуратно покласти кабель. По живленню тут акумулятор на 8000 mAh. Це прям жирний запас. Якщо ви працюєте без дроту, вам важливо не думати про зарядку кожні пару днів. Тут історія якраз про те, щоб спокійно користуватися і не ловити розрядку в невчасний момент. По сумісності заявлені Windows, macOS, Linux, Chrome OS. Зручно, якщо у вас вдома один комп, а на роботі інший, а ще є й ноут. А ще тут повний NK Rollover. Натискання не губляться, навіть якщо ви затиснете кілька клавіш одночасно. Ресурс клавіш заявлений 50 мільйонів натискань. Це якраз про довгу дистанцію і для роботи, і для активного користування щодня. Серед фішок тут інтегрований TFT-екран. На нього можна виводити корисну інформацію або навіть свою власну анімацію. І це одразу робить клавіатуру більш живою в користуванні. Коли у вас під рукою є швидкий візуальний індикатор і керування, ви реально менше лізете у налаштування на екрані комп'ютера. Поруч кноп для управління мультимедіа. Кручу гучність, роблю м'ют, і це одна з тих зручних дрібниць, до яких швидко звикаєш. Плюс через софт можна призначити інший функціонал. І це класно, бо хтось хоче кноп під звук, а хтось під інші швидкі дії. І раз уж зайшла мова про кастомізацію, логічно перейти до підсвітки і кейкапів.
Тут RGB підсвітка з повною кастомізацією, палітра 16,8 мільйонів кольорів, і можна налаштовувати кожну клавішу. Я вмикаю підсвітку, міняю режим, дивлюся, як це виглядає саме на цьому чорно-сірому корпусі. Він дуже добре тримає і яскраві, і спокійні кольори. Є ще окрема фішка – бічні панелі із 19 зонами RGB підсвітки. Їх можна синхронізувати з основною підсвіткою або налаштувати окремо. Це вже про те, щоб клавіатура виглядала як частина сетапу, а не просто пристрій для натискань. Кейкапи тут Double Shot PBT зі сквозною підсвіткою. PBT – це про довговічність і нормальну тактильність, а Double Shot – про те, що легенди не злазять з часом. Я проводжу пальцями по кнопках, набираю кілька рядків і просто фіксую відчуття. Ковпачки мають бути приємними, бо ви з ними контактуєте щодня. Щоб усе це нормально жило в одному місці і не було підсвітка є, але налаштувати важко, тут є софт. Тут заявлене програмне забезпечення для налаштувань і широкі можливості кастомізації. Для мене головне не кількість ефектів, а зручність під задачі. Я б збирав це все в нормальні профілі. Один під роботу зі спокійною підсвіткою, інший під вечір, третій для гри, плюс окремо налаштування кноба і того, що показує TFT-екран, щоб воно було не для галочки, а реально корисним. І ще один момент, який варто чесно проговорити, бо він є у характеристиках: вологостійкості тут немає. Тобто це не клавіатура, яка стерпить все. Пролив – це завжди ризик, як і з більшістю механік. Отже, HATOR Skyfall 80 PRO Wireless у версії Grey Black – це механіка у форматі 80% на 82 клавіші з HATOR Aurum Vanila Silent, лінійними змащеними перемикачами, конструкцією Gasket Mount, змащеними стабілізаторами і багатошаровою звукоізоляцією, щоб натиск був комфортним і тихішим. Тут є Hot-Swap, три мод підключення з дротом Bluetooth і 2,4 ГГц, акумулятор 8000 mAh, TFT-екран, кноп, повний NK rollover, ресурс 50 мільйонів натискань, а ще RGB з 16,8 мільйонів кольорів і 19 зон підсвітки на бокових панелях. Якщо вам потрібна механічна клавіатура, яка спокійно закриває і роботу, і ігри, дає тихий тайпінг, нормальну стабільність, бездротову свободу і при цьому має приємні дорослі фішки керування, це дуже сильний варіант у своєму класі. Придбати її ви можете за посиланням в описі під цим відео.
Пишіть в коментарях, що для вас важливіше у клавіатурі: тиша, відчуття натиску чи максимальна кастомізація. Ставте лайк, не забудьте підписатись на канал Citrus і до зустрічі у нових оглядах.